Сьогодні покажу, як налаштувати цифрову тижневу таймер-розетку ColorWay, щоб ваша техніка працювала автоматично. Переконайтеся, що таймер відключено від мережі. Спочатку потрібно виставити поточний час і день тижня. Натисніть і утримуйте кнопку Clock і одночасно використовуйте верхній ряд кнопок, щоб виставити правильний день і час. Натисніть кнопку Prog, щоб задати необхідні параметри таймеру. Перший раз це вмикання, другий – вимкнення. За потреби можна задати до, до восьми програм в різні дні. Після налаштування оберіть режим Авто, щоб таймер працював за заданим розкладом.